Анна Барис «Як бути щасливим». Отримайте хуга. <clears throat> Вимовляється хуга – данське слово, що означає відчуття затишку, комфорту і гармонії з усім світом. Можливо, так можна назвати задоволення від простих радощів життя. Посидіти біля розпаленого каміна холодного зимового вечора, згорнутись калачиком під ковдрою і захоплюючою книгою в руках, узути улюблені пантофлі і надіти піжаму або насолодитись філіжанкою відмінної звареної кави. Додайте трохи хуга до свого життя за допомогою невеличких задоволень і відчуйте, як по тілу розливається тепло. Упорядкуйте свій гардероб. Ми накопичуємо забагато одягу, тому що деколи буває напрочуд важко позбутись речі, яку більше не носимо. Причиною може бути віра в здатність схуднути і влізти в улюблені старенькі джинси або сентиментальна прихильність до них. Але в багатьох із нас є шафи і шухляди, набиті вщент. Аби звільнитись від непотрібного одягу, переберіть його. Узявши кожну річ до рук, дайте відверті відповіді на кілька запитань. Чи подобається мені ця одежина? Чи буду я коли-небудь носити її? Чи хочу я, щоб хтось побачив мене в ній? Мені буде комфортно чи навпаки? Після того, як ви відберете речі, які більше ніколи не вдягнете, відкладіть ті, які можна продати в інтернеті, і внесіть решту до будь-якої благочинної організації. Поставтесь до тих речей, що залишились, з належною повагою і придбайте гарні вішаки. Коли справа дійде до вмісту шухляд, обов'язково подбайте про те, щоб одяг не жмакався, і складіть речі так, аби можна було бачити їх усі відразу. Незабаром щоденне відчинення шафи або висування шухляд викликатиме посмішку на обличчі. Не зупиняйтесь на цьому. Наступними мають бути комод, кухонні шафи і ваша сумочка. Ви здивуєтесь, наскільки комфортнішим стане ваше існування після звільнення від непотребу. Справжній секрет щастя полягає в прояві справжнього інтересу до всіх дрібничок повсякденного життя. Вільям Моріс. Не сприймайте себе надто серйозно. Навчіться сміятись над собою.
Упорядкуйте свої фінанси. Якщо ви не розкриваєте конверти з банківськими виписками і рахунками через страх перед тим, що лежить усередині, то саме час поговорити про фінанси і стати більш мудрим для досягнення душевної рівноваги та довгострокового життя. Почніть із ведення простої таблиці щомісячних доходів та витрат. Якщо виявиться, що ви залишились без грошей всередині місяця, пошукайте в цій таблиці якісь дуже прості, безболісні способи скорочення витрат. Ви впевнені, що підключили найвигідніший тарифний план мобільного оператора, наприклад? Завітайте на веб-сайт постачальника послуг, аби порівняти ціни, це допоможе підібрати більш удалий варіант. Скільки продуктів ви викидаєте щомісяця, скільки кави й обідів на винос купуєте протягом тижня? Ви будете здивовані тим, які суми витрачаються за місяць на щоденний капучино. Це може бути тижнева вартість усіх бакалійних товарів. Поспостерігайте, на що витрачаєте гроші. Взявши під контроль фінанси, ви усвідомите свої можливості, і це поліпшить загальне самопочуття. Навчіться відволікатись. Звичайна річ прийти додому після роботи і сісти перед телевізором. І байдуже, є там що дивитись чи ні. Або вийти в інтернет і застрягти в, соці... в соціальних медіа. Не встигнете й оком змигнути, як згає безліч часу і вечір закінчиться. Змініть усталену звичку і замість того, щоб узяти пульт, планшет або смартфон, займіться улюбленою справою, запросіть друзів або сходіть на побачення. Незабаром ви почнете з хвилюванням повертатись додому, нетерпляче чекаючи на безліч подій. Озеленіться. Знайдіть місце для однієї-двох рослин, незалежно від того, де живете. Буде це цілий сад або маленьке підвіконня, догляд за рослинами корисний для здоров'я. Вважається, що заспокійливий вплив рослин, а також кисень, що виробляється листям, допомагають знизити артеріальний тиск, дозволяють відволікатись і поліпшують загальне самопочуття. Як наслідок, ви почуватиметесь більш спокійно і впевнено. Ніщо велике не було досягнене без ентузіазму. Ральф Уолдо Емерсон. Займайтесь хатніми справами із задоволенням. Є певні заняття, яких просто неможливо уникнути, наприклад, миття посуду або прибирання ванної кімнати. Що ж, варто постаратись полюбити цю роботу або хоча б удати, що любите її. Увімкніть музику і співайте вголос, усіляко радійте і танцюйте після кожної маленької перемоги.
Дослідження показали, що прослуховування музики під час виконання хатньої роботи змушує відчувати себе більш щасливим, і робота здається не такою марудною.